Про докази, що певне майно було побудовано під час шлюбу. Можливо, так ситуація складеться іноді відповідач при правильному підході, коли в суді питаєш людину, там, ну, от, позивач стверджує, що майно було побудовано, наприклад, у 2005 році. Відповідач, заперечує, що це її власність, може в суді, відповідаючи на питання, визнати і ствердити, що дійсно майно було побудовано тоді, коли потрібно. У мене така ситуація теж була. Там ділять майно і прямо питаєш відповідача, а за чиї гроші він купив. Ну і там людина, видно, ну не буду абстрагуюся від конкретних справ, але людина просто, скажу, я знаю такі історії, от у суді йде справа, позивач звернулася до суду, там, що її будинок, її гараж, це від конкретної справи абстраговано, її квартира, ну мова йшла про будинок. Ну, а будинок був куплений за особисті кошти до шлюбу. Правда, був оформлений після шлюбу, ну, як завжди, десь собака зарита, десь проблема вона є. Ну, але в суді, от, хоч і адвокат у людини був, і все, ти людину питаєш, будинок був куплений за його гроші? Да, за його гроші він продав майно, яке набув до шлюбу, побудував цей будинок. Ми просто узаконили. От так бувають такі чудеса, коли ні одного доказу немає, нічого немає, але можна виграти справу.